Настав час, брати і сестри, сказати вам про це. Дай Боже здоров'ячка. Поговоримо про теорії змови, чи існують вони взагалі, чи могла таємна секта організувати в центрі Європи побоїще з мільйонами жертв під назвою так звана воєнна операція, спеціальна воєнна операція, з єдиною метою, щоб отримати доступ до ресурсів. Адже ми знаємо, що Україна входить в трійку країн, де найбільші поклади природних ресурсів. На превеликий жаль, розпоряджаються цими ресурсами не українці, чужинці, які окупували зсередини нашу з вами державу. Перед тим, як розпочати, я хочу просити вас про те, щоб ви підписувалися, але щоб ви поширювали це відео максимально всюди. Пишіть обов'язково свої коментарі. Також прошу вас, зберігайте це відео і поширюйте в інших соціальних майданчиках, бо знаю, що це відео будуть блокувати, будуть скаржитися. Не знаю взагалі, чи навіть не видалять в черговий раз аккаунт, бо це вже четвертий аккаунт на Тіктокове. Блогери, журналісти, так звані лідери думок, вони не говорять про це ні в Україні, ні в Європі, тому що бояться попасти під каток репресій. Бо репресії не тільки в Україні є, і не тільки на Московії, вони є і в країнах так званого демократичного світу. Під керованою демократією робляться найбрудніші речі. І ви знаєте, як я вже говорив, я не прагну популярності. Я прагну бути чесним перед собою, перед Господом Богом. І що найважливіше, скільки Бог мені відміряв життя, я казатиму правду. Тому що, вважаю, в цьому є сенс нашого життя. Бо рано чи пізно гроші закінчуються, а правда, вона залишається. Тому, брати і сестри, поговоримо про важливе. Вчора ви бачили цю зустріч Еммануеля Макрона у Нотр-Дамі, Володимира Зеленського і новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Там також були і інші лідери. Я вам покажу з іншого ракурсу це відео, щоб ви бачили, як Зеленський себе поводив і взагалі як він намагався вислужитись перед новим господарем. А точніше, шукаючи нового господаря. Багато речей ви зрозумієте по контексту, як кажуть, між рядків, бо багато чого через цензуру не можу сказати, але ось ви бачите, як Трамп зустрічається з президентом Польщі Дудою, і далі він подає руку іншим, і тут Зеленський. Подивіться на це, як Зеленський себе поводить. Не вистачає лише, щоб пометеляв хвостиком і висолопив язика, як собака, яка шукає собі вірного господаря. Суть зараз не в тому, що американська сторона звинуватила, ніби Зеленський не поважає Трампа. Це взагалі річ не про те. Це роздмухується з іншою метою, ви зрозумієте в кінці цього відео, але мова тут про інше. Трамп має інші інтереси. Чому конфлікт Америки з Європою, ви також зараз зрозумієте. Пригадаймо 2019 рік. Перше, що я говорив, що Зеленський є реалізований в Україні ворожими спецслужбами, проєкт російських спецслужб «Слуга народу» під кодовою назвою «Буратіно», він впроваджувався з конкретною метою. Але пригадаймо ще виборчу кампанію, коли з кандидатом у президенти зустрівся президент Франції Еммануель Макрон, що є в дипломатичному світі максимально таким Недобрим знаком, адже в той самий день діючий президент на той час України Петро Порошенко також зустрічався, і Макрон спочатку зустрівся з Зеленським, а потім з Порошенком. Чи було це втручання у вибори з боку конкретного європейського лідера? Але пригадуємо ще один важливий момент. Макрон увесь період тримав позицію для того, і на Єлисейських полях зустрічі, коли вже Зеленського обрали з президентом, він же ж організовував, був приймаючою стороною зустрічі нормандської. І тут дуже важливо, тепер ми перейдімо до основного. Про таємні секти. Ось ми бачимо це відео, дуже цікаве, на якому якраз Еммануель Макрон і багато інших голів організацій, лідерів європейських. Що вони роблять? Вони показують певний знак. А що означає цей знак? Це знак таємної секти ілюмінатів, які мімікрують на товаристві об'єднанні масонів, але до масонства не мають жодного відношення. Це як в Україні в свій час був такий орден святого Станіслава, я не знаю, чи він зараз є, він був організований маргіналами, роздавали вони за гроші там різним президентам і та будь-кому, головне плати гроші. Навіть тоді масонська ложа, що вперше фактично було в історії, велика масонська ложа в Україні сказала, що вони не мають жодного відношення до масонів. Така сама історія з ілюмінатами. У масонів просто є таке правило, що не коментувати взагалі будь-які речі, навіть ті, хто називають себе масонами і не являються ними, масони реальні про це мовчать. Я писав матеріал «Хто такі масони», хто не читав, я раджу дуже вам його прочитати. Він є у відкритому доступі за моїм прізвищем в блогах і на Фейсбуку ви можна знайти. Мова про що? Що це за секта? Це секта ілюмінатів, яка була в свій час заборонена. Я вам зараз почитаю коротку вирізку про те, що означає взагалі ця секта. Вам дуже важливо це знати. Дуже важливо завжди читати поміж рядків. Ілюмінати з латинської ілюмінаті, освічений, просвітлений. Таємне товариство засноване з метою досягти панування людини над своїми пристрастями через освіту і моральне вдосконалення. Також відоме як товариство баварських ілюмінатів та ілюмінати Вейсгаупта. У 1785 році діяльність товариства в Баварії заборонили. Таємниці ордену ілюмінатів. Орден ілюмінатів, попри все, продовжує своє таємне існування. Тепер суспільство перетворилося на закритий клуб олігархів, пов'язаних між собою фінансовими вигодами та діловими контактами. Олігархи мають суворий розподіл ієрархічними сходами, тому кожен контролює свою ділянку влади. Багачі смикають за ниточки у всіх галузях політичної та економічної діяльності людства. Члени елітарного клубу перебувають на найвищих посадах, а тепер вони називають себе «переможний вітер Мораї». А тепер найцікавіше, бо дехто з вас зараз напише, що я прихильник Трампа і знав про все це, а Трамп виходить у всій цій секті заодно. І так, і не так. Всього знати в житті не можеш, але Трамп не є в цій секті заодно, що важливо розуміти і знати. Перше, не варто шукати в будь-якому політику ідолопоклонства, бо кожен політик переслідує свої подекуди й меркантильні цілі. Ну, як, до прикладу, багато хто сьогодні каже, як Трамп казав, за 24 години після обрання закінчить війну.
Думаючі люди розуміли, що це політтехнологічний трюк і нічого більше. Разом з тим, оточення, доволі близьке оточення Трампа складається з людей, які там, теоретики змов, і вони мають свої якісь і позитивні, і негативні характеристики. Тому історія з костюмом не просто так з'явилася в інформаційному просторі. Мова про те, що Зеленський там не поважає Трампа. Дуже важливо, що оце оточення Трампа намагається різати між Трампом і між Зеленським дистанцію і її робити більшою, бо багато хто з них розуміє, що Зеленський – це просто паяц, маріонетка, яка заради слави буде виконувати все те, що скаже той чи інший господар. Також важливо зрозуміти і усвідомити, між Трампом і Європою конфлікт не просто так, бо ще за попередньої каденції Трамп дуже чітко і різко давав зрозуміти. І зараз він говорить приблизно ті самі речі, що якщо не будете займатися конкретними речами, наприклад, Америка вийде з НАТО. Це дуже критична стратегія для європейських лідерів. Хоча мені не дуже подобається слово «лідер», та так люди собі люблять це називати. В медіа так це охарактеризували. Що ми сьогодні маємо? Пригадуємо історію 2019-го, що я вам говорив на початку. Дивимося на реалії, які є зараз. Також важливо у мене на Ютубові відкрити відео, там воно називається «Хто керує світом», і подивитися, яка участь Ватикану в цій всій історії. І той, хто вміє аналізувати, він задається питанням. Кошти Московії, Путіна, всього цього оточення, вони фактично лежать під покровительством Ватикану. Банк Ватикану має доступ до всіх цих ресурсів. Тобто, якщо би хотіли, умовно кажучи, Путіна осадити, це зробили б ось так. Що ми бачимо в Сирії? Башар Асад в дуже короткий період перестає бути диктатором і втікає до Московії. Тобто є в когось якісь певні розрахунки на той чи інший період, і скажіть, а як тут не вірити в теорії змови? Особливо дивлячись, пригадуючи те відео, де вони ці знаки показують і дають сигнали умовним своїм. Разом з тим, кожен з вас повинен розуміти і усвідомлювати, що будь-яка країна може бути окупована зсередини чужинцями лише тоді, коли нація цієї країни вірить в брехню і не хоче думати. Якщо ви не хочете думати, то за вас думають дурніші. І так сталося в Україні, на превеликий жаль. А от ви собі дайте самі відповіді, чи могла таємна секта організувати все це заради єдиної мети. Так буде боротьба між глобальними країнами світу і місцевими умовними олігархами. Одна складова. Чи опам'ятається українська нація і почне думати глобальніше для себе? Національна ідея – це те, довкола чого потрібно об'єднуватися. Ніколи не можна шукати політичних ідолів і об'єднуватися довкола них. Національна ідея прописана у п'ятому універсалі, вона має план відродження України. І я прошу кожного з вас завжди, що кожен з вас, від кожного з вас залежить, що буде завтра в Україні. Нас понад 100 мільйонів у світі українців. Чи можемо ми об'єднатися довкола національної ідеї і реалізувати те, що ми розпочали? Можемо.
Але від кожного з вас залежить, що робитимете ви завтра, і чи приведемо ми українця до влади, і чи дамо ми нарешті своїй країні можливість очиститися від чужинської навали. Тому, брати і сестри, вирішувати вам. Поширюйте це відео, дякую всім за ваші коментарі. Найголовніше, що ми чуємо одні одних, якщо чуємо. І найголовніше, щоб ми з вами знайшли ці точки дотику і порозуміння, і ви почули нарешті мене. Слава Господу Богу, най жиє велика вільна Україна. Слава Україні!